Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я Tobby і мій друг Мар'ян.
Всім привіт.
Мар'ян щось неньке не в настрої, я так бачу.
Ну.
Ну добре, то таке. І сьогодні ми продовжуємо грати Broforce. Треба згадати, що таке Broforce. Якщо чесно, якщо чесно, бо ми це вже давно не грали.
А як грати? Ага. Ага. Ага.
Зараз е, тринадцяте.
Ну як давно? Як давно? Ми це грали приблизно місяць, можна сказати.
Зараз дванадцяте останнє.
Може і більше місяць.
А ми, ми цю місію проходили.
Ми не, не, не прийшли ми її ж.
Ні, а то ми її я був. Я... Як ти так робиш?
Це, нажми. Пей, пей.
Ого. Це типу як в гачі-мочі? Імба.
Кліп.
А, ні! Е, ми це не проходили, я згадав, в чому прикол.
Ха-ха-ха. Ну, типу, ну, та якби знову Артем.
Добро. Е, так. Е... Я тут, а, все добре.
Ну, ясно. Е, ну, ясно.
О, ну ясно, до речі.
Ну, ясно.
Диви, диви. А, у мене тої вже шняги нема.
А що там чел зверху бігає? Бігає?
А, це весь level? А.
А, типу це весело?
Я нажму, я нажму. Ну, це типу такий коротенький.
Я нажму.
А level лише спереду.
Правильно.
У мене персонаж.
Ой, перезарядка?
А, то в тебе персонаж фігня. У мене є ще більш-менш. Ну, дивись, просто проламай, проламай. Вон тут перс є. На, я тобі його відкрию.
Де він? Та ти вбив!
Та майже, що там відкрити? Труп відкрити, персонажа відкрити. Є різниця чи що? Відчуваєш якусь різницю? Ну, мене зато ксеноморф відкрив.
Відкрив, смотри. О, ой.
Щось. Давай, пролізай, ну. Маєш блок. Геній.
Ай, нам нас тут.
Геній цього, геній цього Фейсбука. Е, давай.
Вона Фейсбука, так?
Так.
Ламаю собі.
Давай, ламай, ламай, і мене воскрешай.
Нема.
Ой! Кайфовий.
Да я візьму.
Та бери, бери.
І. У.
Нормально, це
А ти куди йдеш під гарячий? Під гарячу руку.
Ікс, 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 Ікс. О, молодець.
Я нажав.
Молодець, молодець.
Ай,
Вітаю, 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 вітаю. А які у вас збільшено? Уху! Бо у мене ноль, бо я щось полохаю кожну секунду. Ух.
Е,
О! Працюй.
Ну, ні, ні, ні. Ай. А я вже не можу зробити.
Встаєм.
У.
Людина в чорному. Осуждаю таке на
Ой, блін!
Чекай, зараз буде.
Писку було нормально.
Давай нажимай. Геній.
Геній цього світу.
О, мені.
Ти така? Хто я такий?
Ти що, тупак? Вона вже була в нас.
Ви...
Во що, подивіться на цю людину, яка не грала місяць Broforce.
<laughs>
І подивіться і на цю людину, яку не грала місяць Broforce.
Ну, це... Я рахую, що це геніально.
Це три генія.
У мене було геніальніше. Чекайте скоро Супер Бодімен. Я хочу його пограти. <laughs>
Він хоче його просто пройти, я вам так скажу.
На пограти. А!
І пройти, і пограти. У нас перегляди упали в ноль.
Я знову хоче... Хочу знову, хочу знову подивитися на свої муки, які страждав колись, і зараз хочу страждати. На, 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 лопать, на, понял, на, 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 зрозуміли?
І він хоче згадати ті дев'яності, де ми перший, перший наш відеоролик.
На, на. На, на, расстрел.
У нас перегляди впали, все упало. Самооцінка і що ні?
Расстрел. Расстрел. Не з'їли.
Що ні, Мар'ян, перегляди упали?
Ну, пусти мене! О, дабл сейв!
Ого! О, це прикольний чел, в нього, коротше, всі різні навики.
П'янка, що за п'янка? На, на. На, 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 на. Ай, поможи!
Та я, коротше, цього босика вбиваю.
О-о.
А, ні, тут це ще.
Опасно, опасно, опасно.
Добрий день.
Все? Не здох?
Та, то. Чекай, зараз буде епічне закінчення.
А як ти здох?
Що, йдемо.
Ну, нажимай це, це, це.
Це міні-босик такий. Це? Ай, блін, я не успів.
Це, це. У нього просто нажимаєш, файно будеш.
Ммм. Бери, це тобі. І ще гірший.
Ой, гімно. Лапай розстріл! Вася, ти йдеш по, по тонкому.
По тонкій, я йду по тонкій рані.
Та мені...
О, кетчуп валяється. Мар'яна, Мар'яна, я тепер тобі дозволяю у нашому відео мати.
Я чуть розбив.
Я дозволяю тепер в нашому відео мати.
Я побожній.
Я обожнюю мати, та ти не договорив.
Я побожній, я побо... Блядь. Я побожній.
Таке я осуждаю. О!
Та що ти не вмираєш?
Ну там просто на голова трошки вище хітбокса, але це, це не ти, це ігра.
Це раз фейка нам стріляє.
Диви, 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 як я вмію.
Дивись, дивись, як я вмію рости.
А, це безсмерть?
Дивись, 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 як я вмію, дивись, дивись.
Ти знав, що якщо затримати на цьому парсі, то можна пролетіти ще пару.
Ва. Стріляю. Як тобі?
Я потом.
Ось, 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 толком ходиш. Аж ти потолком ходиш. Як ти мреш? Це ж просто. Отак, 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 ось.
Ні, мені інтересно, що як ти проходиш через блоки, але. Та, зла... Женщина, зламайте ці мене. The bro.
Я...
У нас вона вже. У Мар'яна вона вже була. Я хочу такого персонажа, як Мар'яна, там він такий імбовий, в нього всі способки різні. Ой, а нафіга? Я сам розказую, як його вбивати, сам його не можу вбити, а цей Мар'ян з женщиною, яка має. Все, все, все. Він здох.
Мене гра заве... Ну, я люблю гру. Обов'язково.
Це, це Broforce, Broforce.
Ой, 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 ой.
Євреїв колись палили так само, як тебе, але ти не єврей.
Ми таке, о, добре.
А, ой, ой, ми, я таке осуждаю, я таке осуждаю, якщо чесно, дуже люто.
Щось гру зламав.
Я таке осуждаю.
Хтось гру зламав, ні? Хтось гру зламав, ні?
Та ні, то тут просто дирка.
Зайшов, зайшов в дирочку прохожий.
Дирка в трусах, як в сімейниках.
Ну, зайшов в дирку прохожий. Давай, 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 електро, електро. Нажми це, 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 нажимай це. Таймінги, таймінги.
О, і ще способка. Ну, я за цих челіків з хрестами, за яких я не, я не хочу грати.
One, go, go. Показуй, показуй, десь показуй. Ого, зараз всім срака буде. Ой! Ні!
Я не розумію, як ти проходиш через це, ну що це? Ай, іди туди, іди перша.
Що таке? Що таке знизу?
Bunny hop!
Що це таке знизу?
Ой, здоров!
<laughs> Ну, таймінги, таймінги.
А. Та йди на.
Може, здохнеш? Тож бумеранг сильний може. Ай. Ну я сьогодні планував у дві місії пройти.
Окуляю в себе.
О, це. Саме, саме найгавніше випало. Я ще один.
Тепер за Лордо! Ой, не то. Ой, ні, не стріляй! Ні, ні, ні. Чекай, треба вирити для себе ямку файну. Вирив. Давай. Покажи майстер-клас. Ого, прям тут це.
<laughs> Що він так вигинається, як ніби його.
Ага, давай, чекпоінт. На, на, на.
Бувай його сам. Мар'яна, я не знав, що це такий по...
На, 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 на.
В'єтнам в сорок п'ятому у мене флешбеки приліт. Блін, мені ця дирка щось не нагадує. Уху! Добрий день!
Ти слабак.
Опа, дякую.
Дай мені нового персонажа, ну блін. О, дирка.
Лістьон!
Я вже заліз. Так. А що ти зламав?
А, цей, цей босфайт. А, я згадав тебе.
А я. Типа стіна смерті, так?
Добре.
Вона не моя. Давай, воскрешай мене.
Чекай, чуєш, Мар'яна? Ну я зараз його доганялки йду грати. <laughs> Невезуха, челік! Невезуха, unluck тотальний.
Заходи на середину, заходи йому в середину. А де ні, мене.
Переобувся? Та що тобі цей випадає, челік? Ну він ж імба. Серце зламай, серце зламай!
Ну давай. Сломали.
Все, вилізай, бо зараз бо тут його жопа взривається. Ну, вилізай, геній.
Я звідси йду.
Ти де пропав?
Я тут.
Щось ми так мало повбивали. О! Так, йдем.
Дай сюди руль.
Для руля. Йдем на тринадцяту. Може, ще, якщо знайдемо плюсик.
Ліво руля. Право руля. Ліво руля.
Це остання, до речі, нібито місія з цими там до п'ятнадцятої.
І все.
Broforce вже закінчується. Ми якісь спідранери.
Що така, що така коротенька гра?
Зато кайфово. Що, не кайфуєш?
Ой, що сталося? Лопайте! Ну, воскреши мене.
А, ні, оце вже нормальна місія. І ще й в мене персонаж такий.
Ну, чекай. А, ой, а ми телепорт.
А, в тебе телепорт?
О.
Довго ти прожив, до речі?
Що ти з персонажем?
Я теж довго прожив.
Та <laughs> ти, та ти, та, та ти теж не прожив три віки.
Чекай, чекай.
<gasps> Вітамінки. Погнали, ну що?
Які вітамінки? Ти що куриш?
Воскреси мене.
Дай мені теж. Я теж хочу.
Воскреси мене. Та ти.
Добре, давай, давай, проходимо, проходимо, проходимо. Ми адекватні.
Давай, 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 нормально, нормально. Давай. Чекай, чекай, чекай.
Чекай, мені треба баніхопу. Уі-уі. Я не знаю, як ти це маєш проходити.
Ну, треба. Ну, давай. Дай мені персонажа!
Ой, ні! Ой, ні, то в тебе це був і не ліпший би вибір. Пофігу на розміри кімнати, я кажу, фаербол. Хто такий мем знає, той сігма.
Десь я не знаю. Треба сказати механіку.
О, можна було і познімати скрап механік. Але йо-йо-йо. Ємать ти спідранер по смерті, хлопче.
Ну ти видиш? Не кричи! Не кричи! О! На! На! Лети! У мене є ідея.
Мар'яна паяє? Мар'яне, Мар'яне, я не живий, Мар'яне.
Та все на що ти психуєш? Все, тепер ти живий, тепер спокійний ти. Тепер такий. Ой. Ай, залізли. Ну що б ти я вижу?
Угу.
То молоко! А, вітамінки.
Ой, так. Пробуємо.
Ти... Та, там штука є внизу. Вниз давай, не стріляй.
А, переобувся?
Ні, давай, давай. Зараз тебе наб'єм, то все не буде. Погнали. Вітамінки. Показуй, один раз.
Е, блін, ще й безплатні. Як я тебе засейвив, боже, який ж, який ж я красивий.
Ого. Ого. Беремо вітаміночку. Ого. Ого.
І ще вітамінчики взяв.
Єба. Ой, я тікаю.
Мене кидав.
Ну,
Давай швидше, ну, ну, П два, П два, П два, не зрубай я.
я.
Я чуть не потух через тебе.
Давай, давай, нападай. Понимаю, вот.
А, то я живий, ніфіга, мені це подобається.
Я вообще спереду йду, ну ні.
От.
Така й о, ну просто.
Це тебе користь. Ну, що ти, що я тебе...
Все, я зрозумів, я тебе далі засейвлю.
Часик.
Угу, <laughs> я тебе не засейвлю.
триста мойн, триста мойн Q. триста мойн Q. Це бабуся.
Ой, все, проходь, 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 проходь.
О, все.
О, а я теж, я теж проходжу.
Понимаешь, что ты? А! Вона типу що їх вбиває, тому що... Ну,
Е, можеш мене воскресити по-братськи?
я живий.
Ой, дякую. О, та ти мій клон, ти мій клон, геній. Який мій клон?
Погнали.
Вірую.
Опа.
На низ, на низ трошки.
Та ні.
Та на низ трошки, там останні челіки, я здох. Давай, все, тікай, тікай, зараз тебе ще й маршрутка зб'є. Давай, вйо, вйо, ну, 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 часу нема, часу нема. Дивись. Та чому він тобі дропається? Ну що це несправедливість?
Я на нього тупо злився, як завжди.
Дайте, будь ласка, мені. Та не цього. Окей, цей теж кайфовий.
Буду вмирати, поки Вася... Буду вмирати, поки Вася не випаде, типа, ну. Так, погнали. Бум, вода, бум. Треба... Телепорт, погнали. Телепорт. А в мене телепорт? Що? Ей, короче, на, так.
О, дякую. Ні, це не телепорт, це безсмертя. Ой, як кайфово.
Ой, це...
Це безсмертя.
Мені пофіг на все, так? Ну, щось неправильно.
Ну, майже на все.
<laughs> Нормально. На пулі?
Е, На полі точно. Полудохлий. Ніфіга ти придумав, челік.
Тій, ну йди собі. Іди собі вперед.
О! Кайфовий.
Я собі тут буду сам.
Ну і Вася, ти вбивай, я собі там побуду, та.
Так, ну що буває. Так, новий персонаж. Уф, бадабум! О, дякую, що не спас.
Ну, туди, отак, отак, ти знаєш, все стріляємо, давай, хоп, хоп, давай, погнав, бом, бивай, бивай, хуй.
Це що за розсадник?
Нічого, ми ще друзі, вся банда, ні, на, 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 на.
Тих, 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 тих. Ой, який мені, до речі, кайфовий персонаж дропнув. Я спідрану по Майнкрафту. Інтересно, як, так, як я так не подохаю? Ух.
Я соло.
Смачного!
Дякую. У мене негр, осуждаємо.
Та я теж не.
Да заходьте за... На! А ну пофіг на що так.
Нормально. То, походу, глист твоїй жопі виліз.
А! Та, точно з моєї жопи забігає. Це коли з моєї жопи тік.
<laughs> Коли по говну їздить, та? <laughs>
Угу.
Та що це? Ну чому тобі випадають самі найновіші персонажі? Ну чому ти? Йой. Тебе вони, вони тебе не врятовують, я так ще скажу. Все, я, за, я зараз всіх персонажів собі беру, мені пофіг, поки я їх двох нових не виб'ю.
Я буду грати.
А ну давай перевіримо, чи я безсмертний. Давай. Пройди трошки вперед.
Тільки не вийшло, ні.
Е, ну не вийшло.
Ні, не їж мене! Вперед, повний вперед! Бувай, бувай, бувай!
Чи ж та, так є.
Ні! Не їж мене! Тікай, це мій глист, бляха!
Біжи, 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 біжи. Я... А чого я такий доджик?
Ого, ти бляха! Бонікоп, тікай! Розстріляйся! Постраши мене! Ах ти мразот! Ну ти просто такий... Ай, ти, ти, ну ти, ну ти, ну ти.
Ай, ну ти просто такий ей-ті-ті.
А якось може бути обмова, якщо ми, типу, у нас не має бути обмова, ні?
Що?
А, а як я вмер? Тікай, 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 тікай. Наманав лоха. Ой, ти себе побачив. Слухай, Васенька, ти на кому глупо глупо тянеш?
Я сідаю на ньому!
Пішов на лапай.
Їду! <laughs> Вон це я проїхався.
Ой. Мене глист, мене його тато з'їв. Мене його тато з'їв. Ой, глистик. Глист. Каже, дивіться. Прокапаємо собі шлях легенько. До свого бункеру.
Е, чуєш, видиш на це?
Бачик.
Та я нічого не зреагувати, алло.
Ні, я хочу бити. На.
Я просто собі сидів, дивився в телефончик.
Хоп. Коли ж з ним буде boss fight? А як же там?
Та зараз буде boss fight, зараз. Та...
Ой.
Зараз буде boss fight.
Не, відправили пусти.
Ой, дай мені іншу, будь ласка. Що я з цим зроблю?
До мене ні, бо там знизу є. Ого. Глист в скафандрі. Погнали.
Террор.
Ну, давай. Ох ти мінка! А, а як? Типа, що робити?
Воскреши мене. Оце він боліється, фу.
Ну, а як я сама маю ризик?
Та дивись, зараз мені такий. Блін, ні, мені такі пер... Дай, дай вон це, я зараз такого персонажа виб'ю собі.
Це імба.
Double seven!
Глист! Все, я тікав в бункер. О, бункер, бункер, бункер.
Телепорта!
Фу. Фу. Я в бункері, ні!
Давай накидуй, накидуй свої гранати, р- на, на гранати накидуй.
На, на, на. На, на, на. Ой, не впав! Ні, я в бункері! Е, Викопуємо новий бункер! Я знову в бункері.
Так саркастично це кажеш. Так ніби це по сценарію, це все, Мар'яне, фу, Мар'яна таким типу, фу.
Уф, уф.
Я навіть до челіка не дістаю.
Ми, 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 ми. Ой, ні, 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 тікай! Що ти там б'єш так моцно? Я думаю, тебе не б'є. На, на.
Дякую, руїна тімі нашій. Дякую, руїна на Марині, я завжди це знав.
Дякую, нема за що.
О, в тебе на кайфовий перс міняй.
Уф, тепер кайфовий.
О, тепер ти його шотнеш.
А, ні. Що, що? Так, бункер, бункер, бункер.
О, давай, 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 давай.
Тепер дивись.
Та в тебе регає по всьому, видиш?
Стой, стой. На.
Дай, та воскреси, геній! Ой-ой-ой! А, по ньому так не регає, як я хотів.
Ну, щось він якийсь не дуже, ні?
Бос? Ні, бос.
А він, він мене вже.
Давай.
Я його бив як міг. Ти його задоджив! Ой. Ой-ой! Пасі. Що це таке? Ти боса зламав.
Ну я не можу, там.
Я- Треба у нього того, який розстрілює бронірованого, то, то, то він може.
Та й с- О, в тебе імба, в тебе такий імба, ти зараз його так шотнеш. Мені треба поміняти це сто відсотків. Ой-ой-ой.
Все. На, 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 на.
А, та, хел- хелпає, хелпає. А ну чекай, а ну провіримо.
Ні, ні, ну, ні, ну бувай, ну бувай.
Видиш? Хелпає.
Ну все, погнали. На, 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 на.
Та диви, та хелпає.
Я б'ю, я б'ю, я б'ю.
Бий, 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 бий. А.
Все, на easy одним персом забрав, чесно.
Видиш, вон цей персонаж імба.
Ну, для боса це взагалі супер.
Все.
Так. чотирнадцята. І все.
Так, десь у нас на карті мало би появитись.
А ну чекай, треба. Не керуй. А то я керую.
Я не керую навіть, геній.
Керуй. А тут, а тут ми завершили вже у нас. Ого, тут флажки вже поставили.
Там, то тут половина тих.
Ну, значить, нема.
Що, ми йдемо ще одну?
Так.
Це останнє, я далі ліваю. Все, все, все. Я це і так може розділю. Скільки ми вже знімаємо, а ну я подивлюсь.